Вітаю, друзі! На дні Чорного моря грецькі археологи знайшли бронзову лопату з тризубом та амфору з квасом Тарасом. Це остаточно доводить, що море викопали древні укри. Ви дивитеся програму «Обережно фейк». Щодня протягом десятків років російські пропагандистські отвори для кулебяки кричать, що Росія – це єдиний в світі оплот традиційних сімейних цінностей, що росіянам історично ворожі всі ці ЛГБТ та трансгендери.
Мы должны всецело поддержать институты, которые являются носителями традиционных ценностей, исторически доказали свою способность передавать их из поколения в поколение.
Пропаганда буквально протиставляє свою високодуховну цивілізацію ось цьому розпусному західному суспільству.
Балаган открылся для зоофилов. Вы представляете, для зоофилов в Дании официально работает.
Нет, не представляю.
Можно прийти там, не знаю, черепаху из***ть. Че идиоты вы? И они нас учат этому делу.
Росіян буквально залякали. Якщо не проголосуєш за Путіна, буде жити як в сатанинській Європі.
58 видов геев! 58 видов! Люди добрые! Где мы видели и как мы одного отличим от другого вообще? 58 видов трансвеститов! Геи, одетые в костюмы сатанистов, с баллончиками газа.
Гомофобія – це один зі стовпів путінського режиму. Кожен, поважаючий себе рейхопатріот, відкрито ненавидить геїв та закликає до розправ над ЛГБТ-спільнотою.
Я считаю, что штрафовать геев за пропаганду гомосексуализма среди подростков мало. Им нужно запретить донорство крови, спермы, а их сердца в случае автомобильной катастрофы зарывать в землю.
Схема тут, друзі, дуже проста. Спочатку в плебса виробили ненависть до ЛГБТ. Потім сказали, що ЛГБТ – це і є західні цінності. І таким чином викликали ненависть до всього Заходу. Вуаля, зовнішній ворог створений, що й було необхідно для встановлення фашистського режиму в Росії. До речі, всі тоталітарні диктатури теж переслідували геїв. Гомосексуальні стосунки чоловіків в СРСР були кримінальним злочином з 1933 року. А в нацистській Німеччині масові репресії проти гомосексуалів почалися з 1935-го.
Після приходу до влади нацистів вони розпочали переслідування сексуальних меншин. Вони бачили геїв як носіїв хвороби, яка послаблювала націю. Нацисти прагнули морально очистити Німеччину. Вони розграбували Інститут сексуальної науки, закрили дружні до геїв клуби та склали рожеві списки гомосексуальних чоловіків. Параграф 175 Кримінального кодексу покарав гомосексуальну поведінку.
Але чи справді для жителів болот одностатеві стосунки були завжди такі неприйнятні? Твердження пропаганди про історичну гетеросексуальність росіян – це насправді фейк. Давайте зробимо великий російський камінг-аут і подивимось, хто кому насправді нав'язав оці нетрадиційні цінності.
Ложусь, вы меня отводите до середины и там пытаетесь меня сбросить. А мы без еды тогда не останемся.
Тож вирушаємо по цьому хиткому скрепному мостику. І так, московський князь Георгій, син Андрія Боголюбського, у 12 столітті одружився зі знаменитою грузинською царицею Тамарою. Але вона його вигнала, коли з'ясувала, що він зраджував їй, увага, з ким? З дворовими хлопаками. Грузинські літописи звинувачують московського князя також у зоофілії. Уявляю, як в той час десь на ярмарку в Ганновері чи Реймсі бабка на площі кричить: «У них там в Московії 60 тисяч видів геїв».
Dit für ein Kuhkaff hier? Na, kiek mal einer an, kleines Fräulein. Wollen wir einen zischen gehen? Nee, vergiss es.
Ну, просто якийсь золотий вік цих нетрадиційних цінностей припадає саме на період Московського царства із 15 по 17 століття. Обурені іноземні мандрівники такого навіть не бачили. Сказати, що вони були шоковані, це не сказати нічого. Адже содомія була розповсюджена серед всіх верств населення, від селян до царського сімейства. Так-так. Ось англійський дипломат Джордж Тербервіл побував в Московії в 1568 році. І ось що він записав про таємничі ігрища мужиків. Хоч є в мужика гідна дружина, він надає перевагу мужеложцеві другу. Він тягне юнаків, а не дівчат у ліжко. Ось в гріх, який його ввергає хміль. Вплив квір-ком'юніті був настільки великий, що преподобний старець Філофей написав правителю російської держави царю Василю III чолобітну, щоб цар терміново вжив якихось заходів, бо гріх досяг просто вавилонських масштабів. Але проблема була в тому, що великий князь московський Василій III сам був гомосексуально орієнтований.
Есть грех по естеству, а есть грех против естества. Бог создал человека, а они идут против Бога во всем.
Это и есть такие демонически настроенные существа. Они не во всем люди.
Хорватський священник Юрій Крижанич, який жив у Росії з 1659 по 1677 роки, писав: «Тут у Московії над таким огидним злочином просто кепкують. І дуже часто публічно жартома один хвалиться гріхом, другий докоряє третьому, третій запрошує до гріха. Бракує тільки, щоб привселюдно коїли цей злочин». Тобто в Росії содомію не те, що переслідували, а навіть цим вихвалялися, виходить. Щось не дуже схоже на традиційні родинні цінності, правда?
Когда мы говорим о традиции, мы уже сразу говорим, что традиция, а не антитрадиция. На Западе всем типам традиционных ценностей объявлена война.
Так, ну може при Івані Грозному щось змінилося? Ну такий же був суворий цей мужик. Ага, <laughs> кабаре тільки починалося. Сам Іоанн полюбляв проводити гучні вечірки з переодягненими в жіночий одяг парубками. А сина вбив, мабуть, за те, що той падлюка ходив в штанях.
Иван Грозный убил своего сына. Это еще неизвестно, убивал он своего сына или нет.
Так, зараз в це важко повірити. Проте при Рюриковичах та Романових гомосексуальність вважалася маленькою примхою, а не злочином. Це було нормою, а не відхиленням. Першим, хто спробував заборонити одностатеві відносини в Росії, був Петро І. І розумієте чому? Бо він навчався в Європі і перейняв західні цінності. Поки росіянські мужики скрепно освічувались одне одному в коханні, ну прямо на сходах Кремля, в толерантній Європі геїв дійсно переслідували, ув'язнювали і навіть страчували. А ось в Росії у всіх законодавчих документах до епохи Петра це було явищем безкарним. Ліберали <laughs> справжні, ну що тут скажеш. Але не тільки чоловіки в Московії були представниками секс-меншин. Цариця Анна Іоаннівна була лесбійкою, яка, за свідченнями мемуаристів, кохалася зі своїми фрейлінами. Катерина II була в стосунках з княгинею Дашковою, яка допомогла їй скинути з престолу чоловіка. Ось такий «Call me your name» <laughs> помстилися цисгендерному білому мужлану. Друзі, ось вам іще кілька фактів на десерт. На початку 19 століття відомим транссексуалом була кавалерист-дівіця Надежда Дурова, яка стала в підсумку Олександром Андрійовичем Олександровим. Нагадаю, багато російських відомих культурних діячів були геями. Чайковський, міністр просвіти при Миколаї І, граф Сергій Уваров та багато інших. Ще раз, давайте зафіксуємо. ЛГБТ в Росії – це багатовікова норма.
І традиційність цієї норми була доведена одразу після розвалу Радянського Союзу. В 1990-х Кремль не проводив гомофобної політики на державному рівні. Навпаки, рух ЛГБТ був на хвилі популярності. В Москві, Пітері та інших великих містах відкривалися нічні клуби для геїв та лесбійок. У звичайних клубах нормою були травесті шоу. Геї були на федеральних каналах, у прайм-тайм радіостанції, у пісні року.
Эх, мне бы вместо тебя к хулиганам пойти, прямо в самую банду, к ним, в серединку прямо. Да нельзя мне. Не разрешают.
Але потім до влади прийшов маленький закомплексований злодій, адже саме при Путіні з'явився міф про скрепи та якісь там сімейні цінності. Хоча насправді ці цінності просто історична вигадка, казка.
Что касается родителя номер один, родителя номер два, я уже как-то публично говорил, и повторю еще раз, пока я президент, у нас не будет родителя один, будет папа и мама.
Зараз в Росії діє кримінальна відповідальність за пропаганду ЛГБТ.
Так он же гомосек. Все гомосеки спидозные.
І Росія навіть заборонила усиновлення дітей до країн, де визнаються одностатеві партнерства. До речі, цей закон у свій час підтримав Жириновський, відомий на весь світ секс-скандалами за участю якраз чоловіків. А ще він, нагадаю, обожнював ходити в лазню в компанії молодих хлопців. Ну, то таке. Це Жириновський, то другое.
И вы дышите этим, это начинается у вас рак трахеи и бронхов. Где у тебя бронхи?
Где-то там.
Где у тебя рак? Ну вот тебе опухоль здесь уже я чувствую. Горлышко не заболело? Нет. Открой пасть. Ну, смотри, кариеса нету. Чистые, чистые все, хорошие. Язычки розовые, челюсть хорошая, почти леопард.
Геїв переслідують і цькують, але виникає просте питання. Ось навіщо приймати кримінальні закони і вкладати мільярди в пропаганду, аби заборонити те, чого традиційно нібито не існує? Гарне питання, правда? Росіяни, вас закликають до ваших традиційних цінностей. Не цурайтеся, то повертайтеся до них. Диктатурі не важливо, кого саме утискати. Важливий просто сам процес пошуку ворогів, на яких можна відволікти свою увагу від невдач. Сьогодні це гомосексуалісти, а завтра може бути хто завгодно, навіть електрики.
Сейчас ведь, ну, чего только нет. Я вот говорил тоже в одном интервью, 6 или 5 полов напридумывали. Я вот трансформеры, я не понимаю даже, что это такое, понимаете?
Тож цьому фейку я ставлю 10 із 10 гойд, бо я людина сучасна, а відтак толерантна.
І далі в нас по традиції найскаженіший фейк тижня. Але сьогодні він ще збігається з найтупішим. Після виступу Зеленського на Генасамблеї ООН з'явилося відео, на якому Зеленський нібито слухає Зеленського.
Хороша стратегія, але вона не повинна.
Ні, Генасамблею ООН режисерував не Джеймс Кемерон. Відео нібито транслював національний телемарафон. В мережі вата почала реготати, мов ха-ха, які українці незграбні, відео навіть змонтувати не можуть. Одразу Шарій виліз зі своїм навіть постиком в соцмережах. На жаль, вітчизняні політики та діячі підключились до цієї брехні. Але сміялися вони недовго, адже в марафоні «Єдині новини» миттєво відреагували на цей фейк і запропонували подивитися оригінальне відео. Зверніть увагу, в ньому немає графічного маркування 1+1 марафон, яке додано до фейкового ролика його авторами. А джерелом цього непотребу став сам Толік Шарій. Він першим опублікував перемонтоване відео в своєму телеграм-каналі. І вже потім його почали шерити російські сайти типу НТВ, Репортер та Перший канал, ну і інші помийки. Тож цьому фейку, вибачайте, я ставлю всього 2 гойди з 10. Тільки за те, що показали двох Зеленських.